Усім привітами, Святослава. Сьогодні ми будемо розбирати пісню Червона рута, пісню замовив Степан Потюк. Замовляйте пісні, заповнивши форму та насолоджуйтесь. Відео. Пока. У відео є неточності. Коли я плутав, коли називав вниз, верх, верх, вниз, верх, з, вниз, вниз, верх, верх, вниз, вверх. Великої різниці між ними немає. Грайте, як вам зручно. Шукала, сонце руду знайшла. Вступ починається з АМ акорда. Це другий лад на третій та четвертій сторіні і перший лад на другій струні від п'ятої. Перша відкрита, третій лад на другий. Перша відкрита. Перший лад на першій. І знову третій лад на другий. Далі Бі. Вниз. Вверх. Вверх. Вниз. Вверх. Наступний акорд Сі приставляємо третій палець на третій лад п'ятої струни. Вдаємо від п'ятої струни. Знову перша. Повторюється. І так само вниз. Вверх. Далі акорді М. Перший палець на першій молоді. Першої сторони. третій палець на другому молоді третій сторони. Okay. Другий палець на другому молоді третій сторони. Від І від 4. Перша лад. Відкрита. Третій. Перший. третій. Наступний акорд І. Другий та третій палець на другому молоді п'ятої та четвертої сторони. Перша пауза на третій стороні, Перший лад від шостої. Друга відкрита. Частина diam акорду. Перший палець на першу молоді другої сторони. Відкрита друга третя на другому молоді. Частина и акорда до третьої страна. Четверта струна. А М аккорд акорд вниз в. B. Vnes, vnes, vrh, vrh, vnes, vrh. Še raz. Vnes, vnes, vrh, vrh, vnes, vrh. Pirškorts. Ejam. Четвертий палець на третій молоді першої сторони, другий палець на 3-молоді. Шостої сторони. та Перший палець на другій молоді п'ятої сторони. А М, то такі рисочки. Що це означає? Ми будемо грати таку мелодію з акордом АМ. Якщо це можливо назвати, мелодією і разом це виглядає так. Коли я притискаю другий лад на п'ятій струні, то я оглушую четверту струну, і вона не звучить. Перший АМ. Далі другий лад на п'ять струні, Третій лад на п'ять струні. Також я глушу четвертого. Та акорд АМ від четвертої струни. І разом вийде. Перший акордія. G, C. F. Бере на першу молоді, другий палець на другу молоді третій сторони, третій четвертий палець на третій молоді, 5 та четверту стона. Далі B, Flat Minor. У нас. Э, Бере третім пальцем на четвертій, третій, другій струні третього ладу та перший палець на п'ять струні перший лад. Ми граємо п'яту, четверту, третю і другу. Або ж можна ще так брати. Другий, третій, четвертий палець ставити на четверту, третю, другу струну, третій лад і бере. Разом з першою. І бій. Вниз. Далее и М Все повторюється. Тільки вже немає того ходу. Закінчення О, у нас повторюється оцей бій Ford Miner. Всім спасибі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всього найкраще. Па.